Я недавно записала відео, де говорила, що моя місія дуже велика — спробувати врятувати цей світ, тобто Бога. Але щоб це сталося, життєво необхідно врятуватися самі. Що ж потрібно для мене? Перше, щоб люди, які живуть в моєму містечку, перестали забруднювати екологічне середовище. Я цю проблему намагаюся вирішити вже на протязі 1,5 року. Поки що нічого не помінялося. Були висловлення, що нібито будуть штрафувати. Як на мене, штраф надто мінімальний – 100 з чимось гривень. Чи реально людей перевиховати за допомогою штрафів, та ще й українців? Думаю, що ні. Зроби для них зло, вони будуть ще більше робити зло. Але якщо не вирішити цю проблему, я можу піти на дно. Я зранку просто вже не маю сил встати, очі відкрити. Тому звертаюсь до тих людей, які живуть в нашому містечку. Допоможіть вирішити проблему і проінформувати тих людей, які живуть в нашому містечку, і не тільки в нашому містечку, загалом в нашій Україні. Якщо ми почнемо мінятися з самого низу і робити щось добре, тому що оцей дим завдає шкоди тій людині, яка палить, дітям, іншим людям і загалом цьому світу. Бо цим самим ми прискорюємо час, щоб Бог прийняв таке рішення і спалив все, що вже не було ні жалю в нього до нас. Абсолютно нічого. Хто такий Бог? Ну, я заспівала пісню «Бог – це любов». І я не розумію, чому люди поділили Бога на дві особи – Бог і дьявол. Насправді цей світ поєднує дві енергії – добру і погану. Безперечно, у святих писаннях написано: перед страшним судом дьявол вирветься на волю і розірве свої окови. Отож, саме своїми діями ми все робимо для того, щоб Бог поміняв свою подобу і перестав любити нас.
Ну, є ще розумна людина в цьому світі Михаель Лайтман. Він цей світ називає мамою природу. І коли діти погано себе поводять, мать плохая. Угу, плохая. Отож, було б добре, щоб таки знайшлися люди, однодумці мої, щоб спробувати з самого низу мінятись. Тому що навколишньому ковід, я говорила, що, власне, він зробить загалом для цього світу, зруйнує кисень. І якщо ми ще своїми діями будемо руйнувати цей кисень, і цей світ почне задихатися, чи природа, мама, чи Бог. Неважливо, як ми будемо називати цей світ. Важливо, як ми будемо відноситись до нього і що ми будемо робити для нього. Я та людина, яка може дати суттєві підказки для того, щоб повернути здоров'я. Таких людей я говорила, які настільки розуміють фізіологію і знають, як правильно знімати симптоматику в комплексі. Про це знає навіть програма ChatGPT, наскільки я розумію фізіологію людини. Можливо, в Китаї є люди, які розуміють фізіологію, але я настільки зрозуміла суть роботи людського організму, що можу розказати, як саме виникає та чи інша хвороба, рак, цукровий діабет. Але мені потрібно бути здоровою. І перше я назвала, що мені потрібно – дихати киснем. Друге – це життєво необхідно знайти хороші, якісні продукти харчування. У нас в Україні дуже багато продуктів харчування, які мали би бути хорошими, їх роблять погано. Мука бромована. Наскільки це небезпечно, я запишу відео до нашого президента Володимира Зеленського. Я себе реп'яхом називаю. По суті, по гороскопу квітів я таки є реп'ях. Вже не один рік напрошуюсь до нього. Я запишу петицію. Не в письмовій формі, а словесно. Крім муки, цукор жахливий. Сіль не сіль, фероціанід калію відбілений діоксидом титану. І я вживаю такі продукти харчування готові. А в них, скоріше всього, є ця сіль. Це негативно впливає на моє здоров'я.
Безперечно, ми, люди, діти, складова цього світу. Тобто ми відносимося до цієї системи Бога. Я назвала людей ліліпутами. Ну, насправді для Бога ми, для цього світу малюсінькі ліліпути. Є такий мультфільм на основі казки «Велетень ліліпути». Я запам'ятала там такий епізодик, як велетень лежить і спить, і що роблять з нього ліліпути. Отож ми, оці люди, знущаються по страшній силі над цим світом, тобто Богом. І перше, що нам життєво необхідно зробити, це почати з самого низу. Спробувати ставити себе на місце інших людей і дітей. Не спалювати. Об'єднатися і почати робити хороші кроки для того, щоб ми мали шанс вживати якісні продукти харчування. Тому що якщо людина вживає неякісні продукти харчування, в якийсь період вона починає бути хворою. І чи зможе вона бути корисною для цього світу Бога? Думаю, ні. І чим менше людей добрих, тим менше шансу нам і цьому світу на життя. Тому що Бог поміняє свою подобу і перестане бути добрим, і любити нас, оцих дітей, які живемо всередині нього. Тому хочу все ж таки знайти тих людей, своїх людей, які захочуть підтримати мене і допомогти мені. Я намагаюся знайти ту впливову людину, яка може мені допомогти у цьому, з якою я можу подружитись. І спробувати щось робити хороше для цього, щоб цей світ, тобто Бог, мав шанс на життя. Надіюся, що ця людина поспішить і зробить крок назустріч. Якщо не зробить, я не знаю, чи я зможу в таких екстремальних умовах сама вижити. Немає кисню, немає продуктів харчування, серйозні проблеми з шлунково-кишковим трактом, потужний розлад крові.
Я намагаюсь боротись за життя, але це не так просто. Я можу мільйонам допомогти, а собі в екстремальних умовах не маю сил уже допомагати. Ну тож, люди, ті, які живуть в Україні, почніть хоча б ви об'єднуватися, думати, як проінформувати населення, щоб вони не спалювали, що зробити для того, щоб наша мука не була бромованою і інші продукти були якісними, для того, щоб ми мали шанс жити в цьому світі і бути здоровими, і робити щось хороше для цього світу, для нашого Бога таке. Я невзначай сказала, що, можливо, якщо я зустрінусь з Володимиром Зеленським, саме нам він підкаже, що життєво необхідно зробити для того, щоб закінчилася війна. Отож, я думаю, це неспроста. Тому чекаємо на зустріч. І, скоріше всього, думаю, що саме так має і статись. А зараз хочу, щоб ви послухали пісню, яку я вивчила в тему до цієї промови. І називається вона «Проб'юсь». Отож, послухайте її. В глубине своей души я прячу боль, одеваю маску, улыбаюсь, всем играю роль. Каждый день как будто новый приговор. И в глазах моих давно черные слезы минор. Но я все еще дышу, все еще борюсь сквозь предательство и боль свою пробьюсь. И пусть черная полоса не видит края, отыщу все силы, ты это знай. Сколько добрых слов я людям отдала, сколько света в этот мир я принесла. А теперь пытаюсь просто сохранить То, что не успели люди погубить. На последнем вздохе, на краю обрыва, я шепчу молитву: дай мне, Боже, силы, отведи ненастье, приведи покой. Я хочу лишь счастье и прошу, даруй, но я все еще дышу, все еще борюсь сквозь предательство и боль свою пробьюсь. И пусть черная полоса не видит края, отыщу те силы, ты это знай. Где-то глубоко внутри жива еще надежда, что смогу я стать сильнее, чем прежде. Пусть душа болит, но я не сдамся. Я пройду свой путь во благо счастья.